Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як в'язати ось таку качечку. У неї є така гарна пов'язочка з бантиком, яка знімається, такі щічки, дзьобик, оченята на безпечному кріпленні, ручки, які я вв'язую, і суцільно в'яжеться вся іграшка. В'язання ми починаємо з рук, руки потім в'язуються в тіло, і суцільно йде голова разом з тулубом і з ніжками. Ось така красива іграшка у вас вийде. Для її в'язання я використовую жовту плюшеву пряжу Himalaya Dolphin Baby. Давайте розпочнемо. Будемо в'язати ручки. Робимо петельку, набираємо дві повітряні петлі. В першу петлю в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Беремо маркер, позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер потрібно зв'язати ще третій, четвертий, п'ятий ряди по п'ять стовпчиків без накиду, без змін. Три ряди без змін. Ми зв'язали п'ять рядів по п'ять стовпчиків без накиду в ряді. Руку не наповнюємо, складаємо разом дві сторони і зв'язуємо один, два стовпчики без накиду. Ниточку відрізаємо. Ось така рука в нас вийшла. У нас є дві руки. Розпочинаємо в'язати ніжки нашої качечки. В'яжемо дві петельки. Першу петельку п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Позначаємо початок ряду, другий ряд. Без змін, п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. В третьому ряді будемо в'язати знову п'ять стовпчиків без накиду. Ниточку відрізаємо, перша ніжка готова. В'яжемо другу таку саму ніжку. Ми зв'язали другу ніжку, тепер робимо повітряну петлю, приєднуємо, беремо другу ніжку, приєднуємо її до першої і в'яжемо один, два, два стовпчики без накиду, прибавка, один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, прибавку робимо в повітряну петлю, прибавка. Щоб тут у нас не залишалась дирка, потрібно захопити ще ось цю стінку. Робимо прибавка. Ми пров'язали по першій ніжці, по повітряних петлях. Тепер дивимось. На другу ніжку ось тут у нас є петелька, але ми бачимо, що у нас тут великий підйом, і ми візьмемо оцю стінку петельки і ось цю другу, нашу першу петлю другої ніжці захопимо разом і пров'яжемо один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, прибавка, один стовпчик і два стовпчики. І по повітряній петлі зробимо прибавку.
Ось так у нас виходить. Ось такі ніжки. Ми пров'язали наш ряд з прибавками. Ось такі ніжки в нас виходять. Переходимо до наступного ряду. Оцю ниточку нам потрібно буде сховати в ніжку. Якщо за великий кінець нитки, можна обрізати. Поки що я його залишаю. Позначаємо початок ряду і в'яжемо. Один, два, прибавка. Один, два, прибавка. Один, два, знову прибавка. Один, два, четверта прибавка. Один, два, п'ята прибавка. І залишилось пров'язати ще один стовпчик без накиду. Ось так у нас виходить. Переходимо до в'язання наступного ряду. Це у нас буде сьомий ряд. В цьому ряді в'яжемо без змін. Ми пров'язали ряд. Тепер будемо в'язати восьмий ряд, в восьмому ряді також без змін. Ми пров'язали вісім рядів. Ось така у нас виходить деталь. Тепер в дев'ятому ряді будемо в'язати три стовпчики без накиду убавка. Один, два, три, убавка. Один, два, три, убавка. Один, два, три, убавка. Один, два, три, убавка. І до кінця ряду залишилось пров'язати одну петельку, один стовпчик без накиду. Ми завершили дев'ятий ряд. Тепер переходимо до десятого ряду. В десятому ряді буде у нас два стовпчики без накиду убавка.
Ми пров'язали дев'ять рядів. Тепер в десятому ряді будемо в'язувати наші ручки. В'яжемо один, два, три стовпчики без накиду. Приставляємо руку і за петельки руки і тіла в'язуємо ручку. Один і другий стовпчик без накиду. Захоплюємо руку і тіло. Стовпчик без накиду. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків без накиду. Беремо руку, захоплюємо петельку руки, петельку тіла, один стовпчик, другий стовпчик. І пров'язуємо до кінця ряду петельки, що залишились. один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків без накиду. Ось що в нас вийшло. Ось так ми в'язали ручки. Переходимо до наступного ряду. В наступному ряді ми будемо робити убавочки. Два стовпчики без накиду, убавка. один, два, убавка, один, два, убавка, один, два, убавка, один, два, убавка. І в кінці ряду нам потрібно пров'язати ще один стовпчик без накиду. Ось так у нас виходить. Тепер потрібно наповнити іграшку. Наповнюємо тіло, якщо потрібно, можна ще трішки ніжки наповнити, щоб вони були міцніші.